Прошлогодній рій перезимував у лісі у Ловушківці. Привезли, буду пересаджувати цей вулик. Уже, правда, тут облетілись. Не було погоди, то вони тут довгенько вже простояли. Холстик, три рамочки, а все остальне затягнули язиками. Як Васильківська писала, здичавіли бджоли. Бджоли, які вилетіли з ройом і поселились в природі, в законі написала здичавілі бджоли. То от здичавілих бджіл зараз буду пересаджувати. Я б не сказав, що вони здичавілі, довольно мирні. Можна бачити три рамки і раз, два, три, чотири, п'ять язиків відтягнуто. Буду зараз виламувати, переставляти. Одна рамка з медом, дві з розплодом. І тут розплод. Уже трутан сіють. Сім'я така хорошенька, рій той залетів. Трут. І тут розплод є ще. Ось на ці даже розплод. Це раз, два, три, чотири. Як мінімум чотири рамки. І там дві. Чотири рамки на язиках і дві рамки на дерев'яних. Це шість рамок розплоду. Ну що ж, буду одомашнювати здичавілих бджіл. Пересаджу вулики і буде одомашнені бджоли. Дикі стануть одомашніми. Бред в законодавстві. Вирвав первого язика стільника. От скільки розплоду. Бджіл обтрусив, хоч рій, навірно, рій був старою маткою, бо натягнули трутньовий в прошлому году комірки. Тобто трутньовий розплод. Уже трутньовий бджоли обірвав, уже голови є. Тобто вже взрослі. Проблема в тому, що погано виривати стільники через те, що зроблено отут то планочка набита, і язик аж туди зробили під планку з цієї сторони. Вирвати його неможливо, приходиться ламати. Через те, що він ширший за проход, верхній проход у цьому рамоносі. Другий язик, друга рамка із роя. Що можна наблюдати по розположенню комірок? А це так вони розташовані в українських вуликах, коли ставиться даданівська вощина. Тобто горизонтально вверху, горизонтально внизу, до землі горизонтально. Вже розплод був, тут світліше, тобто це задня частина. Те саме розташування вверху і внизу. До льотка, відповідно. Щас я подивлюся направлення У або Мерседес значка. Подивлюся, як воно Тут получається в українській рамці. І так, що я обнаружив? Значить, так як я вам казав, що бджоли відстроїли перевернуту вощину, так як ми розказуємо, в українських рамках перевернута вощина. Так от, якщо це льоток, бо темніша, це світліша, то ліва сторона до льотка, я у цього хазяїна потім узнаю по направленню до сторін світу, як був розташований цей рій, де він висів. Поїду туди, подивлюся, то ліва сторона правильний Мерседес, чуть-чуть наклону та значок, а права сторона в українській, получається, рамці на даданівській вощині буква У. Отак то. Це, відповідно, я поки сказав до льотка, льоток тут. Так що багато чого можна обнаружити, коли тако рій заселився і його переселяти в вулик. Третій стільник, трутньовий розплод, бджолиний, бджолиний і трутньовий. Це я відрізав, щоб буду ставити вулик, пусте ставити не буду. Значить, дивіться, що я хочу, на що звернути вашу увагу, на те саме, що рамки розташовані чомусь так, як перевернута даданівська вощина. Ось можна спостерігати. Це не з рамки. Повинна вона тако бути гострійом. А вона отак. Трутньову вощину. Це значить, що була немолода матка. Рій був більше всього первак із двохлітньою маткою. Це її третій сезон. По тому, як вона сіє, я бачу, що це третій сезон її. Як я завжди говорю, що третього сезону матки самі плодючі. Оце те, що спостерігаємо. Що тут перевернуті комірки, що тут перевернуті. Це льоток, це задня частина. Тут трут, тут трут. Цікавий рій. Морочливе це діло видирать. Значить, оце, що я казав, коли ця робиться планочка, набивається, не в широкі досці 35 чверть вибирається, а просто набивається на фанеру, то мені приходиться обрізати таку, щоб витащити. Або коли по стінці обрізаю стільник, то він сюди не виходить. Ну тут вже можна виводити, звісно, ширина дозволяє. Але я все одно ось тільки що обрізав, бджоли пішли. Отак обрізаю від розплоду. Тут розплод, а те, що без розплоду, то йде зразу на перетопку. І ще хочу, дехто робить вулики, Удешевляє вулика, з тонкого матеріалу робить і тоді набиває, щоб рамки вісать, брусочки. То я хочу сказати, я тільки що видер. Оцей був наклеєний тут, де стояло три рамки, то тут було наклеєно це застроєне бджолине пространство. Між стінкою вулика і рамками, торцями рамок було отакий стільничок отбудований, занесений теж медом. Якось так. Якщо продовжую далі, димар потух, одичавілі бджоли, я б сказав, спокійні, ну я, звісно, їх тут <laughs> трошки безпокою, але нормально себе ведуть. Здичавілі бджоли. Рій назвати здичавілим — це кошмар. Це кіно і німці. Притягувати в законі. Така ще була дурастика. Третій стільник, те, що я показував, все одрізав, ну, коротше, витащив так. Розплод уже виходить. Тут личинки, зверху перги трохи. Сьогодні у нас понеділок після Пасхи. Пасха була 16-17 число. Тут теж сюди є. Трошки пилку сьогодні понесли. Сьогодні сонячний день, а то було дуже холодно. Останні 3 дня було дуже холодно. Що з цієї сторони робиться? Що меду трохи капнуло. Ну, от виходить розплод. Це ось так, отако, якщо хтось бачить, дивіться, воно чуть-чуть підняте. Це для початківців, це тут моль орудує. От отакі підподйоми кришечок комірок, оце орудує моль. Отакий колір трошки відрізняється. Оце, це все моль. Постукать по рамці, як я розказував, і моль вискочить. Тут засів. Значить, у мене в цьому, не в мене, в товариша, ось в цьому вулику тут щось трутовка. Із зими щось там дві рамки трутня засіяла. То есть немає тут розплоду. Я ці язики ставлю, от уже два поставив, то третю рамку з розплоду ставлю сюди. Покамість цей розплод вийде, вже трут запечатаний є. Надію, що буде тепло, а тому трут печатаний є, вийде трут і зараз потягнуть маточники тут, і я думаю, що буде все добре. Сьогодні, як казав, 17 квітня 2023 року. Видираю останнього стільника, як зараз кажуть, крайнього. Ну, він і є крайній.
Можна бачити розплод. Було 5. Вначалі можна було бачити, що тут 5 язиків бджоли тянули, на всіх розплод, плюс на двох рамках. 7 рамок розплоду, на 7 рамках розплод. Отакий ройок прошлогодній. І це, як на мене, то це тільки матка третього року, коли в неї сама більша яйценоскість. Про це писав, як викохати хорошу матку, ще Нестервоцький. Віктор Петрович Поліщук перездавав ту книжечку, як викохати матку, мені подарив. То іменно матки, максимальна яйцекладка це на третій рік, і маток можна використовувати до 5 років, так як пише Нестервоцький, я з ним согласен. Продуктивних маток можна використовувати до 5 років. Цей рій доказує. І так, п'ятий стільник, можна бачити розплод. Але на що я хочу ваше звернути увагу? Я трутів бачив, ви бачили, там трути вже печатані і вже потягнуті мисочки. Так як цей рій заселився в прошлому році, в прошлогодні не могли бути мисочки, мисочки вже цього року. Уже сім'я 17 квітня готовиться до роїння. Значить, розплоду, як я сказав, 5 усіх цих стільників затягнуто. На 5 стільниках є розплод і на двох рамках, на 5 язиках і на двох рамках. Тобто сім'я готовиться вже до роїння. Це признак маточки. Матошники. Це признак матошники. І це ще трошки залишилося. На жаль, я знімаю на телефон, штатива немає, не можу показати свої дії, що я роблю, тільки показую вам результат. Зараз переверну цей ящик, вистукаю на цей вулик. Значить, ці три рамки я поставив у вулик із роївні. З тої сімейки забрав дві рамочки ще із ось трутньовий розплод, бо я ж казав, вона там щось трута сіє. Я, правда, її не знайшов, чи то трутовка там. Сюди ці рамочки поставив. І зараз витрушу. Дам меду в рамках. Тут ця пасіка не відкачувалась осінню, то і соняшникового меду тут повно. То я зараз дам їм меду. І все буде йти розвиток. І буде трошки придержу, щоб вона не роїлася, бо вже вона, я ж кажу, готовиться до роїння, то якраз одібравши трохи розплоду, печатаного і відкритого, я її трошки підтримаю, щоб вона До акації не зроїлася. Пересадив вулик рій. Значить, от 7 рамок є, його було на 7 рамках розплод. Зараз тут дві рамки його рідних і ще дві рамки з трутньовим я поставив із другого, того безматочного вулика. Значить, там трутовка, то це більше всього, що там матка є трутовка, бо бджоли, зимувалі бджоли трута не сіють. Сюди ще зараз доставляю ось ці ще три рамочки такі, щоб і матки було де сіять. Зараз погода не ахті, то такі з медком рамочки. А це те, що я побрізав, і медове, ну де, коротше, ще трошки нарізав. Тут цей вулик, який тут трута трохи сіє, не знаю хто, ну більше всього, що це матка. Значить, дивіться, 4 штуки. Раз, два, три, чотири, було 5. П'ятий я вирізав і там внизу отамо кусок розплоду. Трошки розплоду там було, я його відповідно вирізав, те все скидав. Це цей ящик, от сюди все повикидав і з медом тут все є. Повикидав, ось ще. Тут струшував бджіл. Коротше, роя пересадив. Сидів тут, тепер розплод тут, а сам рій тут. Отаке вийшло трошки длинне відео, але що зробиш. Для себе я зробив висновок із цим розположенням комірок. Заключення це узнав, що в разі перевернутих даданівських рамок в українських, як розташовується знак Мерседеса, це рисунок той, що всередині комірки вощина, як відомо, є ліва і права сторона вощини, вона відрізняється, тому для себе вияснив, де ліва, а де права сторона в разі ми перевертаємо вощину, даданівську вощину в українських рамках. Коли в даданівську рамку ми ставимо даданівську вощину, і вони відбудовують даданівські язики, то із заходу у нас Мерседес, а із сходу це перевернутий знак Мерседеса або буква У. Це рисунок комірки в центрі. У українській рамці виходить до льотка на сьогоднішній день я можу сказати. Тобто ліва сторона до льотка, я не кажу сторони горизонту, бо не знаю, ліва сторона це Мерседес, а права сторона це буква У. На цьому все. Всім добра, здоров'я, Україні перемоги.
Якомога швидше, ну, як я завжди розказую, мене із армії в критичному возрасту уволять в 60 років, то війна ще буде продовжуватися. Дав би Бог, щоб за 10 років ця війна закінчилась. І ще хочу додати напослідок. Дивлюся, під пустий вулик літають бджоли під кришку, заглянув, там от такі рамки стоять. Я кажу, ця пасіка не відкачувалась в зв'язку з війною. То я ще вирішив у той пересаджений рій ще добавлю ці, можна сказати, повномедні 4 рамочки. Хай розвиваються. Буде запас, матка буде сіяти, дуже добре буде сіяти. Не буде оглядуватися, то що розплоду не буде чим годувати. Тому додаю ще ці 4 медові рамки. До побачення, до наступного відео.